тринадцятого жовтня близько пів на десяту ранку поблизу села Пряжева, що під Житомиром, «Форд» зіткнувся із «Сітроеном». Автомобілі їхали у протилежних напрямках. Очевидці розповідають, що «Форд», який прямував у напрямку Житомира, несподівано виїхав на зустрічну смугу. Там машина розвернулася упоперек і зіткнулася із «Сітроеном».
Машина шла очень с большой скоростью, очень с большой скоростью. Что произошло, не понимаю, что могло вывести ее на встречную полосу движения.
Удар був настільки потужним, що «Форд» буквально розірвало на шматки. Частини легковика розлетілися у різні боки на кількасот метрів і побили ще одне авто. Водій та п'ятеро пасажирів «Форду» загинули на місці пригоди. Попередньо встановлено, що у салоні перебувало четверо мешканців сусіднього села та двоє киян.
Мені показали, що це був взрыв, розумієте? А потім по гальмах так машина, яка здала по гальмах сильно, загальмувала. Я і бачу, все, дивлюсь на сюди, на, на, на свій забор, повернула ж голову сюди. Все летіло, летіло, це все, це все, все, всі оці збіжжя, це все летіло, розумієте?
Людей порозкидало по проїзній частині прямісінько під колеса транспортних засобів, які рухалися у зустрічному напрямку. Тіло водія довелося вирізати із понівеченого авто. Чому чоловік скермував свій автомобіль на смугу зустрічного руху, з'ясовують слідчі.
Причина дорожньо-транспортної пригоди попередньо – це порушення правил дорожнього руху одним із водіїв автівок автомобіля «Форд». На даній ділянці дороги видимість більше чотирьохсот метрів, світлий день, дорога розділена суцільною смугою розмітки, і причин для дорожньо-транспортної пригоди не було взагалі.
Уцілів від потужного удару водій «Сітроена». Чоловіка у важкому стані доправили до лікарні. Водії та пасажири ще трьох автівок, які стали учасниками дорожньо-транспортної пригоди, не постраждали.